Як же ж відновлювати енергію? Чому так втомлює натовп? Як чути себе? Чому проектори не можуть фігачити так, як дуже багато людей навколо? Привіт, з вами Альона Венера і я експерт по дизайну людини. Сьогодні вирішила зробити таке відео більш точкове про проекторів, тому що я сама проектор профіль два і чотири. І проживати такий тип особистості ну дуже цікаво і деколи дуже непросто. В двох словах розкажу для новеньких, що ж таке цей дизайн людини. Це система самопізнання по даті народження. Для цього мені потрібна дата народження, час народження і місто народження. Дизайн людини – це про пізнання себе, свого характеру, прийняття своїх ось цих тараканів в голові, що відбувається всередині, які реакції. Дуже багато прийняття відбувається після глибинного розбору. І це допомагає жити легше, не ставити собі палки в колеса, покращувати стосунки як з партнером, так і з е, дитиною, да, з іншими людьми, з собою. От, е, це взагалі дуже класна система, вона мені дуже подобається, тому що я е, сама на власному прикладі налаштувала дуже багато різних сфер життя завдяки саме дизайну людини. Отже, ми сьогодні поговоримо про проекторів. На планеті нас всього-навсього двадцять один відсоток. І це самий мудрий тип людей, да, це дуже розумні люди. Деколи вони не розуміють цієї повільності, плавності в собі, да, і заганяються, тому що змагаються з енергією інших людей. Взагалі в дизайні людини, хто знає, хто не знає, я розкажу, є п'ять типів людей. Це генератори, маніфестуючі генератори, маніфестори, проектори і рефлектори. Саме ось цих перших, да, генераторів і, і маніфестуючих генераторів, їх більшість, да, і ми бачимо ті, хто працюють там мільйонних проєктів, щось вони там досягають, тут вона цілий день фігачила, зранку встала, класно, багато енергії, от і ми хочемо так само. Але ну як би в нас не виходить, тому що в нас зовсім інша стратегія по життю. І це просто офігенно, коли ми починаємо розуміти, да, я говорю на ми, тому що е, я проектор, я думаю, що більшість тут будуть дивитися саме проекторів. І це просто прекрасно, коли ми починаємо розуміти цю саму стратегію, перестаємо кудись гнатися, да, і починаємо більше спостерігати. І от якраз моя проблема, одна з основних, це було фігачення, це було змагання з цими активними людьми, які все можуть. Я це бачила і в своїй сім'ї. В мене чоловік маніфестуючий генератор, який може дуже багато працювати, да, він може деколи втомлюватися, але в принципі він в цьому режимі виживає, как би, ну, типу, може, може жити, да? От, і одного разу в мене був такий досвід, коли я поїхала на роботу, і в мене прям був дванадцятигодинний робочий день. Я просто попрацювала три місяці, і я через три місяці мене просто віднімали ноги. Не, не моя історія, я зрозуміла, що більше так практикувати і експериментувати з собою не буду.
Тому хто ще досі в цьому досягаторстві, змаганні в тому, хто сильніший, хто більше зможе щось зробити, якихось дій і так далі, йдіть до себе, да, тому що дуже багато боротьби, да, в ось цьому процесі, коли ми хочемо щось комусь десь доказати, показати і так далі, тому що це зовсім не наша історія. Я надихнулася зняти це відео, тому що одного дня я прийшла додому, це було три години дня, і я вже була просто мертва. Да, мені настільки було якось важко, я хотіла спати, болить голова, думаю, боже, ну що ж це таке? От, і потім я згадую, що якби я проектор, і для мене це нормально. Мій день почався там пів сьомого ранку, і е, я далі збирала дитину, да, тобто віддавала теж її енергію, включалася в ці всі процеси. Е, далі я завела дитину в садочок, після того я відразу поїхала до знайомої, а це було їхати десь годину. Для того, щоб зняти е, відео на YouTube про те, як вона проживає свій бодіграф. До речі, це дуже класне відео, дуже раджу його подивитися. І далі я зустрілася ще з однією своєю подругою, ми гуляли в парку, звичайно, там було багато людей. От, після того я їхала додому, теж було немало людей. Весь цей час, да, я як проектор, да, я зчитувала енергетику інших людей, ну і плюс включалася і фізично, і енергетично, і попрацювала, і приділила час сім'ї, скажімо так. І я вже приїхала о третій. Мені вже було дуже важко зібратися, але я розуміла, що це тільки половина дня, далі потрібно забирати дитину з садочка і ще цілий вечір попереду. На даний момент я знаю, як з цим всім справлятися, що робити, і вирішила зняти таке відео для моїх любих проекторів, да, для того, щоб ви теж собі могли допомагати, от, і розуміти ось ці свої внутрішні процеси, які відбуваються кожного дня. Давайте розповім далі про той самий день, тому що в три години я вже була просто ніяка, да, мені, мене боліла голова, мені хотілося спати. Ну і, звичайно, найкраще, що може дати собі проектор в такий час, це поспати, це взяти і відпочити, придати собі півгодини, годину часу для того, щоб просто без докору сумління відпочити, тому що ваша енергетика, вона повинна відновлюватися, да, в спокійному причому стані. І дуже класно, я обожнюю просто йога-нідру, я її включаю, це півгодини часу, я собі там відновлююся, якщо мені потрібно проснутися, включити будильник, да, і тоді з будильником уже проснутися після цієї йоги-нідри. Півгодини ось цієї йога-нідри, тобто ви лягаєте, просто там слухаєте, як там вам кажуть, розслабляти яку частину тіла, щось уявити, от, але це більше таке на розслаблення, наче ви тіло розтікається по ліжку, і це просто найкраще, напевно, що зі мною сталося, да, коли е, я дізналася про е, такий метод розслаблення і перезавантаження. Тому йогаНідра дуже рекомендую.
Далі, після того, як я вже відпочила, дуже важливо приділити час собі, чи смачно поїсти, чи почитати якусь книжку без докору сумління, я вас прошу. Далі там ту ж саму йогу нідру, да, щось, що вас розвантажить. Мене розвантажує вода, мене розвантажує та ж сама ЙогаНідра, поспати, зробити якісь практики, якщо в мене є на це сили, тому що деколи практики вони включають, але деколи краще вибрати поспати. Далі вечір в ідеалі він має бути без роботи, да, тобто якісь домашні обов'язки прекрасно, да, в повільному розслабленому темпі. Я, до речі, недавно вирішила знову поекспериментувати і спробувати, типу, ну що там я попрацюю якусь годинку ввечері, нічого страшного. І я сіла, наче писати пост, наскільки я пам'ятаю, в вісім годин вечора, поки я там його написала, поки я там опублікувала. Це вже було начало десятої, і я просто не змогла заснути, тому що в проектора, коли він працює ввечері, от, в нього запускається оцей процес, розганяємося, да, і хочемо далі йти в роботу, і мозок не може зупинитись. Це дуже важко цим контролювати, якщо чесно. І починаються вироблятися якісь думки, ідеї, там щось ще. Ну, у мене це відбувається. Ті, хто працюють на себе, ті, хто ведуть блог, я думаю, що у вас е, щось схоже, да, є таке. Тому тут бережіться від роботи ввечері. Базова база – це простір для себе. Взагалі, в ідеалі для проектора має бути одна година в день на самоті, да, коли ви без нікого, відстань від інших людей три метри, один день на місяць, да, там, де ви самі, і тиждень на рік. Це прям супер круто для проектора. Якщо ви можете це втілити, втілюйте, тому що це офігенно. У мене є на даний момент один, одна година на день. Не скажу, що в мене є один день прямо на тиждень, але я стараюся хоча б півдня на тиждень я собі виділяю, виокремлюю і е, приділяю час собі. Да? Десь гуляю, у мене є прекрасний мій ліс, от, який мене дуже наповнює. Простір для себе – це тиша, це бути наодинці, да, бути на самоті, от, це е, усвідомлення, які проходять під час цього, тобто це відчуття себе. Базова така потреба для того, щоб очищуватися від енергетики інших людей і чути себе. Далі наступний пункт – це зупинка до втоми. Тому що проектор – це не марафонець, це не людина, яка двадцять чотири на сім, так як я колись. Ні, абсолютно. От, це та людина, яка розуміє, скільки вона може працювати, ви себе досліджуєте в цьому. Да? І якщо це, наприклад, навіть там те, що рекомендує дизайн, да, три-чотири години на день, от, е, прекрасно, ви розумієте, коли ви суперпродуктивні, ви виділяєте цей час, ставите собі будильники, працюєте, все інше можна без докору сумління просто е, відпочивати, займатися якимось щоденними справами, які вас наповнюють, да, які скажімо так, наповнюють ваше життя. Що ж таке ця зупинка до втоми? Да, це коли ви розумієте те, скільки ви можете часу працювати. Да? Тобто, коли у вас є якісь такі робочі задачі, в які ви вкладаєтеся енергетично, то дуже важливо теж свій рівень енергії відчувати. Ви маєте відчувати, скільки ви можете в такому режимі пропрацювати. Да? І е, далі наводити собі прям будильники реально кожного, там, на кожної години, кожної півгодини, от для того, щоб питати себе, ага, окей, як я зараз себе почуваю, да? Я вже стомлена чи ще ні? От. І тоді, коли ви навчитеся ловити себе, да, до втоми, тобто проектор – це не та людина, яка от працює, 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 і вона вже коли вже прям вообще видихлась, така, о, все ж, кінець, бо вже голова не варить. От вже коли голова не варить, це вже неправильно, це ви вже себе не вловили вчасно. Да? Ви маєте розуміти, що ага, ось в мене є день, ось тут я суперпродуктивна, тут я виділяю, там, наприклад, не знаю, там три-чотири години на такий-то проект, в першу годину я роблю ось це, да, там в других там півгодини я роблю ось це, далі в мене перерва півгодини для того, щоб відпочити, перегрузитися, не в телефоні, да, а просто там, наприклад, поїсти, попити води спокійно. Ну, там скільки, півгодини, година, да, залишається для того, щоб закінчити оті процеси, які ви почали. І далі, після того, вже все, стоп, да, нічого не потрібно доробляти і так далі. Тому що проектора дуже часто є оце, і не тільки в проектора, в тих, хто, кого не виділений ось цей центр сакральний, вони дуже завлікаються, скажімо так, в цю роботу, от прям затягуються з головою. Витягую з цієї роботи для того, щоб не перегружатися, відчувати себе, тому що коли проектор перегружається, перегружає себе роботою, відчуває втому, далі дуже важко відновитися. І коли є ось ця постійна така втома, да, далі йде такий спад. Я беру участь у фестивалях як експерт по дизайну людини. Там багато людей, да, великий концентрат, багато різних енергетик, які я пропускаю крізь себе, кожен проектор пропускає крізь себе, навіть якщо ви цього ще поки не відчуваєте. Я проводжу якийсь свій майстер-клас, потім я обробляю людей в плані того, що беру в них відгуки, щось відправляю, те, що я їм обіцяла. От, ну, тобто я активно включена в це все. І якщо я на другий день, наприклад, знову піду там щось масштабне, коли я два дня отак активно попрацюю, далі у мене три дня отходняк. От, тому що по-іншому, ну, як би я поки не знайшла схеми, як може бути по-іншому. Для проектора насправді це ок. Да? Не ок, це коли, коли проектор постійно в якихось процесах, постійно він зайнятий, постійно десь комусь щось доказує. От, от якщо є ось така гонка постійна, значить треба розбиратися, а для чого вона вам, да? Що ви хочете кому доказати, показати, підтвердити, хто там має похлопати ось так, що сказати, оце ти вже ну точно молодець. Тому що я з цими процесами розбиралася е, В терапії зараз, в принципі, теж розкопую в людях, да, що є там таке, що змушує тебе поводитися ось так, да, наче от через силу. Наступний must-have – це запрошення. Тобто це взагалі життя по запрошенню. Стратегія проектора – чекати запрошення. Дуже часто це вибиває з колії, тому що взагалі не зрозуміло, яке запрошення, кого чекати, що мені нічого не робити, не вести блог, сидіти, що робити взагалі. От. І я розумію, що дуже багато провідників, які от по дизайну людини, вони важко це пояснюють. От серйозно, я передивилася кучу відео на YouTube, от, послухала багатьох тих, хто це пояснює, і це дійсно важко, тому що коли ти не проектор, да, і ти хочеш розказати про проектора, <laughs> то тобі деколи це важко дається, тому що ти не в його шкурі. От, так як я проектор, я вам розкажу, як це працює. Запрошення – це не тоді, коли ви просто сидите, отак склали ручки, такі, так, ну що ж, я почекаю, коли це мене хто запросить. Так, що ж ніхто мене не запрошує. Угу. Що ж це мені робити? Ну, буду сидіти далі. Ні, це взагалі не про це. Запрошення – це довіра до процесу. Але мені дуже подобається інформація від іноземних таких провідників, тому що я слухаю зараз курси англійською вже по дизайну, і там дуже багато класних таких є моментів, да, на рахунок цього. І взагалі проектор, він має створювати ці запрошення внутрішньо. Тобто, що таке проектор? Projector, да? Це коли світить отакий прожектор от кудись, да? Така лампа, наче підсвічує щось. От. І ми можемо створювати ось тут, коли у нас менталка чиста, коли ми чуємо себе, да, коли ми відчуваємо, що ми достойні, от, ці запрошення, вони сипляться самі собою. Давайте візьмемо на прикладі, якщо ви ведете блог, і далі ми поговоримо про те, якщо ви, наприклад, найманий працівник. Якщо ви ведете блог, да, вас можуть запрошувати в колаборації. Взагалі ідеально для е, проектора це тоді, коли його запрошують кудись, він приходить, наприклад, і проводить бранч, ну, наприклад. Да, або, наприклад, вас запрошують як спікером, або на майстер-клас. Це взагалі супер класно, коли е, є місце, де вже зібрані люди, і туди можна прийти і дати свою енергію туди. Але блог – це взагалі ідеальна платформа для того, щоб показати частинку себе, щоб розповісти про себе, щоб люди могли до вас торкнутися, познайомитися. І тут дуже класно показувати себе, ось ці різні свої грані, скажімо так, та, свою історію. І таким чином людина торкається вас і починає вас приймати як експерта. От, але в першу чергу, ви знаєте, тут дуже важливо дійсно прийняти себе як експерта. От поки я себе не прийняла, що я офігенно крута, от поки я не прийняла своєї, я навіть не скажу, що сили, могутності, да, в тому, наскільки я можу робити трансформації іншим людям, Я себе нормально не сприймала, ну і люди інші таким чином теж не сприймали мене як якогось такого серйозного провідника. Коли ви, наприклад, в наймі, да, як це сидіти, чекати запрошення, да? Що ж таке це запрошення, коли мені потрібна робота? Це про те, щоб вас запросили в цю роботу. У мене дуже часто таке було, що коли я ходила, стукала в двері, казала: відкрийте, дайте роботу, ще коли я була в наймі, то потім та робота мені вилазила боком, і я з нею йшла. Але тоді, коли я там, наприклад, ну, або хотіла змінити роботу, ну, от, але, або була в пошуках, але особливо, типу, не стукала в двері. Я запрошували, да, на цю роботу, бо хтось там десь сказав комусь, що там я можу там, коротше, до них прийти. Коли мене запрошували, далі складалося все прекрасно. Ви можете згадати свою історію про те, що коли вас запрошують, ви приймаєте, скажімо так, це запрошення, ви відчуваєте, що так, я хочу, і тоді складається все просто прекрасно. Якщо ви шукаєте роботу, класний варіант – це тоді, коли ви створюєте резюме і виставляєте просто на платформу, де там, наприклад, вас можуть знайти як спеціаліста. І далі ви просто чекаєте, коли вас якась фірма побачить, напишеть вам, да, і запросить на співбесіду. Да, деколи це може бути непросто, але ви ж пам'ятаєте, що все йде звідси. Да, ми е, програмуємо себе. Під час цього дуже класно включати в собі якісь практики, наміри, аскези. У мене, до речі, на Ютубі багато е, відео є про такі різні штуки. Е, от, е, далі уявляти чітко, що саме ви хочете, та, яку саме роботу ви хочете. У мене, до речі, є е, класний кейс, коли я з жінкою провела таку невелику консультацію, де ми описали всі-всі-всі пункти, що вона хоче, да, від роботи, яку вона хоче там зарплату, скільки вона хоче часу проводити на цій роботі, як вона виглядає ця робота. І тоді вона буквально через місяць знайшла роботу, яку не змогла, не могла знайти півроку. Ось вона написала мені коментарі, це просто вражаюче, наскільки працюють такі легкі техніки, да, але дуже важливо мати людину, яка вміє правильно е, вас вивести, да, на ваше конкретне бажання. Якщо потрібно зняти окреме відео про запрошення для проектора, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, і я подумаю на рахунок цього, тому що це дійсно дуже така цікава тема, яку мало хто може пояснити простою, зрозумілою мовою. Наступний must-have – це енергетична гігієна. Це тоді, коли ви енергетично очищуєтеся від енергетики інших людей. От, навіть якщо ви в це не вірите, якщо ви почнете прокачувати себе, ви побачите, наскільки на вас впливають інші люди. І дуже часто Е, проектор, особливо в якого є ще ем, двійка у профілі, да, якому потрібно бути наодинці, е, він постійно в цих процесах, в соціумі, там десь щось робить, е, комунікує і так далі, він починає переставати чути себе. От, тому що людина, яка пропускає постійно енергетику інших людей, вона забуває, хто вона, вона не розуміє себе, що вона хоче і так далі. Да? Тобто ви починаєте наче жити іншими. От, і е, з цього деколи дуже важко вийти, але ось ті самі самотні ретрити, да, ось практики, тілесні практики, бути наодинці, це те, що реально дуже е, потрібно. І в мене, до речі, на глибинному розборі, е, коли я розбираю енергетичний центр, але для всіх проекторів неважливо, енергетичний центр зафарбований, не зафарбований, е, це актуально. Е, я даю практики, які допомагають очищуватися від енергетики інших людей. Я їх сама використовую, ви ж знаєте, кожного дня годину часу виділяю до себе, ходжу в ліс. От, і так от ця практика, вона допомагає позбутися зайвого, відчувати себе, забрати емоції інших людей і відчути, а що, що в мені, що я відчуваю, не те, що відчуває інший, да, і я наче це приймаю за свою емоцію. Тому на енергетичній гігієні тут дуже важливі прогулянки, медитації, практики, детокси, особливо digital detox, це тоді, коли ви без соціальних мереж, без телефону, інтернету і так далі. В ідеалі навіть такий мовчазний, да, коли ви мінімально там з кимось говорите, щось читаєте, да, тобто інформація не має входити в вас. Да? Тобто це максимальне таке обмеження себе від е, всього, що входить, да, от, в інформаційний ваш простір. Да, можливо, звучить важко, повірте, я знаю. От, але е, якщо ви це спробуєте, ви побачите різницю. У мене е, знайома моя, вона теж проектор, я їй розповідала про цю практику, вона казала: ой Боже, це так важко, Господі, один день без телефону, це для мене зараз нереально. А потім вона спробувала, і вона е, зараз в інстаграмі постить, каже: Боже, в мене є день детоксу, і це найкращий день в тижні, да, коли я виключаю повністю телефон, я без телефону, я там відчуваю себе, роблю те, що там, наприклад, я е, хочу, але без ось такої цієї інформаційної суматохи, тому що, як не крути, у нас зараз є ось ця звичка поскролити, навіть якщо її немає, вона все одно палець чомусь туди лізе. Тут ви губите себе. Тому е, спробуйте. Е, дизайн людини – це не про те, щоб послухати і сказати, ой, ні, це важко. Це про те, щоб спробувати і провідчувати себе. А як мені взагалі з цією інформацією і з тим, як воно е, працює в мені? І останній пункт – це власні правила. Власні правила – це якраз ще й про е, внутрішні кордони, про те, а скільки я готова працювати, а за скільки я готова працювати. Да? Е, тому що взагалі, от якщо брати запрошення, про яке ми говорили раніше, То е, тут запрошення дуже часто можуть бути такі фіктивні, да, в плані того, що е, люди вас е, запрошують через якусь маніпуляцію, да, або там, наприклад, те запрошення, за яке вам не платять грошей, ну, типу, тут треба уважно думати, чи це ваше запрошення, чи ні. Тому що коли вас визнають, коли вас, у вас визнають ось цю силу, да, е, кажуть, так, ти крута, ти експерт, ти сильна, я тебе запрошую, приходь, дай мені це, да, але е, нічого не дають взамін, да, ну, значить, треба подумати, наскільки це ваше запрошення, щоб туди йти. І власні правила тут про те, щоб розуміти, а хто ваші люди, а від кого важливо триматися подалі. І це про те, скільки там я готова працювати, куди я готова вкладати свої сили, де мені цікаво, в яких проектах чи на якій роботі. Більше про відчуття себе і про те, а як зі мною можна. Тому що самоповага – це самоцінність. І якщо у вас вона ще поки що не налаштована, скажімо так, то можете звернутися до мене. У мене є дуже багато різних класних практик про те, як цю самоцінність в собі наростити. А якщо ви проектор, напишіть в коментарях, що стало для вас головним таким must-have. Тим, хто хоче пірнути глибше в дизайн людини, я проводжу особисті читання. Пишіть, будь ласка, мені в інстаграм, посилання буде під відео. Не забудьте підписатися і поставити лайк, а ще відпочити хоча б двадцять хвилин без відчуття провини. Ви того варті. Для тих, хто хоче піти глибше в особисті читання по дизайну людини, пишіть мені, будь ласка, в інстаграмі, в особисті, посилання буде під цим відео. А з вами була Альона Венера. До нових зустрічей на цьому каналі.